Сироти під час війни на сьогодні лише за офіційними підрахунками, ось ця страшна цифра, 3182 дитини посиротіли за півроку війни. В Україну поволі повертається усиновлення в умовно безпечніші регіони, там, де працюють суди. Експерти з питань усиновлення констатують феномен зростання охочих прихистити сироту під час війни, а потенційним батькам полегшили процедуру подачі заявки на усиновлення замість довжелезних черг онлайн через Дію.
Карині 17, вона призвичаюється до нової родини в Харкові. Останні роки вона жила у Вовчанську на Харківщині, поруч із російським кордоном. Це місто окупанти захопили у перші дні повномасштабного вторгнення.
Разбомбили медучилище, под оккупацию попал Волчанск, и все. Не сдала сессии, получается, я не закончила первый курс.
Про Карину поки мало що відомо, всі її документи залишились в окупації, а психологи просять поки не розпитувати дівчину про рідних батьків і про тих, хто був опікунами, аби ще більше не травмувати її психіку після того, що довелось пережити.
Я боюсь сейчас с ней на эту тему говорить. У нее травма проявилась в виде невралгии. У нее немеет половина лица, и потом начинает очень сильно болеть, а потом начинает после приступа дрожать руки.
В той час, коли росіяни зайшли у Вовчанськ, Карина із гострим приступом астми була у харківській лікарні, куди влучили російські ракети.
Я под капельницей, понятное дело, была, и что-то все начали бегать, собираться, суета начала, все начали уезжать резко, и тут к нам заходят врачи, говорят, начали бомбить в нашу больницу.
Повертатись з розбомбленої лікарні Карині було нікуди. Зв'язку з родиною, в якій вона жила, не було. Отже, дівчинку відправили в інтернат.
В интернате я не ожидала, что меня вообще заберут. Я думала, ну, 18 станет, пойду дальше учиться.
Наразі в Україні можуть бути усиновлені чи взяті під опіку 17 тисяч дітей. Через окупацію місцезнаходження понад 1,5 тисячі з них поки невідоме. Водночас понад 12 тисяч сиріт в інтернатах були переміщені у безпечніші регіони. Аби уникнути зловживань, у перші тижні війни оформлення усиновлення призупинили. Але є форма допомоги таким дітям через тимчасовий прихисток в сім'ї. Для цього створили спеціальний чат-бот «Дитина не сама».
Війна, вона, знаєте, спричинила ще один, так би мовити, громадянський подвиг. Дуже багато громадян виявили бажання ну, взяти дитину в сім'ю. Це, мабуть, те, чим ми будемо після війни пишатися, це той феномен, який ми будемо вивчати.
У чат-бот написали понад 23 тисячі людей, які готові тимчасово прихистити у себе сиріт. З них понад 5 тисяч вже пройшли спеціальне онлайн-навчання, а 1800 вже отримали статус і можуть ставати опікунами.
Ми зрозуміли, що цей ресурс ми зможемо використовувати ще Ну, досить довгий час. Люди, які заявляли, що вони готові тільки взяти на тимчасовий прихисток дитини, виявляється, що вони вже виявили бажання стати батьками-вихователями прийомної сім'ї чи дитячого будинку сімейного типу, або заявити про те, що вони задумуються про усиновлення.
Наразі поступово відновлюється і процес усиновлення. Стати батьками можна у регіонах, де умовно безпечно і працюють суди. До того ж, Мінцифри запроваджує дистанційну процедуру. Замість довжелезних черг під кабінетами заявку можна подати онлайн на порталі «Дія».
На порталі «Дія» в розділах «Послуги» знайти розділ «Сім'я», потім «Усиновлення», реєстрація кандидата. Після того ви завантажуєте документи.
На попередню онлайн-консультацію щодо усиновлення через «Дію» зареєструвалось вже понад 600 потенційних батьків.
Це спроба запустити, тому що насправді це виклик колосальний, тому що в жодній країні під час війни процедура усиновлення не здійснюється взагалі. Буде нелегко. І впевнена, що будуть багато викликів і проблемних моментів, але будемо пробувати, тому що не знаємо, як швидко ми робимо все для того, щоб наблизити перемогу.
Так, через чат-бот в інтернаті розшукали і Карину з прифронтової Харківщини. Світлана, мама трьох дітей, давно мріяла усиновити дитину.
На лет 10 назад уже хотели взять ребенка, но, ну, во-первых, хотелось своих сначала. Когда началась война, ну, я такой человек, который, ну, считает, что в такой ситуации все должны помогать.
Світлана сама знає, що таке осиротіти ще підлітком. Батька не стало, коли ще була зовсім маленькою, а мами за місяць до закінчення школи.
А взрослые дети, они чаще всего, особенно вот там 16-17 лет, люди боятся их брать. Подростковый возраст, там тяжело что-либо сказать, внушить. А мне хотелось именно взрослого ребенка. Почему? Потому что, ну, такие дети тоже заслуживают помощи. Им, мне кажется, очень тяжело, когда ты понимаешь, что ты никому не нужен. И мы просто увидели Карину и поняли, что нам она очень сильно нравится.
Да, всех берут маленьких детей сейчас часто очень. Мало кто берет старших детей, тогда это вообще редкость. А вот это я неожиданно было, очень приятно.
Її селище Вовчанське лише деокупували, і новин від попередньої прийомної родини поки немає. Нині Карина ходить в школу в 11 клас, і аби наздогнати програми, їй вже найняли репетиторів з англійської, математики та історії. Вона подружилася з дітьми Світлани, а батьки вже стали офіційними опікунами дівчини.
Привыкла уже, как дома себя чувствую. Приятно, что меня приняли сюда, помогают мне. Вообще все приятно, да. Я очень благодарна.
За офіційною статистикою, за час війни сиротами та без батьківського піклування залишилась 3181 дитина. 541 – це діти, які постраждали від воєнних дій, батьків яких вбито через обстріли або загублені на окупованих територіях. І ця статистика кожен день з кожним обстрілом росіян збільшується. Світлана Березівська, Вікторія Стрельцова, ТСН, Марафон, Єдині новини, 1+1.